У нас сьогодні рубрика, якої дуже давно не було, "Люди коментують". Починаємо. Відео ось оце. Це я із свекрухою. Носи картошкою, це точно. Чи ви родичі, чи ні, ужасні обоє. Обоє. Не знаю, нормальні обої. Добре, хоч це є в Україні. Весь світ дізнався, які там дівчата легкої поведінки, пише Рудем. Руслан, Руся, можна я вас так буду називати? Заспокойтеся, у вас таких не менше. У вас носы и губы одинаковые, вы родственники, пише Стас Довбня. Як в воду дивишся. Уже не найдешь натуральну женщину. Міша, в вашому віці вже не треба шукати жінку. В вашому віці треба шукати вже ритуальні послуги. Що то за губатий хлопчик справа? Ви подивіться на його фотографію. Я думаю, що в Олександра комплекс з приводу губ. Можу порадити свого косметолога, Саша. О, а, что это за мужик рядом с тобой стоит? Доска и два соска. Турки таких Наташ любят. Да. Слава, навіть коментувати нічого не буду. По дурному ролику 4 коми родичі, 2 коми точно, пише Валентина Мельникова. Ну, по сіськам мені скажеш, можна тільки по п'ятаку знайти сходство. До речі, оці коментатори, яких я не прикріпляю фотографії, вони всі мене <laughs> заблокували. Одна доска і два соска, пише Ділдош. Хай буде Ділдош. Вареники некрасивые под губами. Ви впевнені? Я за великі цицьки! Юра! Ти, напевно, з тих, хто голосував за Януковича! Хоча, судячи по його фотографії, він ще й за Сталіна голосував. Не ви уродичі або не ви уродичі, пише Георгій або Джорджі. Джорджі, що у вас со спиною, Джорджі? Можу порадити свого майстра з електроепіляції. У тієї, що і справа губи більші, чим у тієї, що зліва груди, пише Валера. Но шлюхи одинаковые, пише Дімітар. Дімітар, не соромтеся. Виставляйте свою фотографію, ми вас оцінимо. Слон і моська. Мама і син. По носах видно, що Буратіна стругав. Відкрила фотографію, краще б не відкривала. Супер женщині, супер грудам, пише хтось. Проститу тут худої кома ніс більший. <laughs> Володимир. Ну тут і без слів все ясно. Знаєте, я раніше звертала увагу на таких коментаторів, почала заходити до них на сторінку, хто мене не заблокував, і зрозуміла, що как би, ну, не треба. А нащо хлопак в білій шапці надів купальник? Пише Макс. Макс, це ти написав? Еще бы мозги были, то это похвала, а вымя это дойки, пише Галина.
Галя, не нервничай мене. У кожної третьої накачані губи посходили з розуму зовсім вже. Оксана, у кожної третьої таке каре, а кожна друга чомусь думає, що її думка важлива. І чомусь вважає за потрібним це написати незнайомим людям. Ксюша, починай з себе, не біси. Ума есть только сиськи выставлять. А вас, я бачу, ума є тільки фільтри підставлять. Беру маму, вибачайте. <laughs> Тут вже і голосували, вже і забирали. Так, ставки ваші, Тарас. Скільки бабок даєте? Що значить беру? Брат похожий і шапка біла посуд. <laughs> Що? Я навіть не хочу виясняти, що тут малось на увазі. Бухнуть з вами, пише Коля. Коля, ми не вживаємо. По складках на пузі, пише Олександр. Нехай син майку зніме, бо спина не засмагає, бо сіськами не. Ну, по-перше, я дуже сильно ненавиджу прям расистів. Це по-перше. По-друге, я знайду вашу сторінку, Юра, я вас запам'ятала, і добавлю в бан. Кабіна теж на 3 розміри більше. Ти таку наїж, то і цицьки з'являться. Тут спеціально прикріпляю в повен зріст кабіну Анни Тимощук, щоб бачили. Как би людина, да, виглядає очень прелесно і коментує мені також прелесно. Вуса є. Ну, куди без вус, Женя? Позорище, їж капусту. Коля, я тебе ради Бога прошу, одягни лівчика. Дуже дякую вам за активність. Хейтери, я вас також усіх дуже сильно люблю, не дивлячись на весь бруд, що ви мені пишете.